Влада настільки боїться людей, що мало того, що закриває всі приймальні, які тільки можна, але відгороджується від людей десятками автозаків. Щойно йшла через урядовий квартал. Автозаки такими, як розганяють мітинги, нові, з бронеплитами, дуже багато Нацгвардії, дуже багато поліції, бо, бачите, родини військовополонених і зниклих безвісти посміли вийти на якусь акцію. Що ми можемо говорити в такому випадку? Ну, насправді, навіть з цими підписами за зняття санкцій проти Петра Порошенка немає їх куди занести. Петиція заблокована електронна. Ми збираємо живі підписи, і виявляється, навіть цей механізм демократії, який є базовим для демократичної країни, і зрештою був в повній мірі впроваджений за Петра Порошенка, сьогодні слуги абсолютно знищують. Але ми, як фракція тих, кому болить і кому не байдуже, ми будемо, по-перше, битися за кожен підпис, щоб він попав за призначенням, і щоб Зеленський врахував волю людей, тому що він найнятий українцями на роботу, а не там безстроковий цар. Але так само ми будемо боротися за те, щоб державні структури, офіційні державні представники робили свою роботу і працювали на громадян України.